Страшна трагедія у Народицькому районі забрала життя семирічного школяра. двадцять п'ятого червня опівдні двоє малих хлопчаків ішли додому від родичів і потрапили під колеса мікроавтобусу, який протаранив купу дрів, складених на узбіччі. У результаті страшної трагедії семирічний Павлик загинув, а трирічний Сашко отримав травми і наразі перебуває на лікуванні у обласній дитячій лікарні. Мама вцілілого малюка каже, у той день святкувала свій день народження та готувалась до приходу гостей. Жінка поралась на кухні, аж раптом побачила, що усі хатні вийшли на вулицю і їй ніхто не допомагає.
Думаю, вийду побачу. Виходжу, куча людей. Я, е, всі, чого ти сюди прийшла, йди отсюди, йди отсюди. Ніхто мені нічого не каже, тому що я вагітна. Всі боялись цього. Павлика збила машина. Ну, Павлика, такі, кажу, де мій Сашик? Сашика теж.
Жінка не стримує сліз і розповідає, це вже не перший випадок, коли під колеса цього водія потрапляють люди. Втім, ще жодного разу він не поніс відповідальності за скоєне.
Воно сталося на очах хрещеної мами Павлика покойного. Вони гуляли в неї в дворі. Сашик захотів до мами. Дітки, вони, ну, хоч і маленькі, вони, вони знали, що по вулиці потрібно ходити з краєчку. І знали вони цього, так у нього кличка у нас у Народичах Чапа. Вони, ну, всі, всі, мабуть, всі батьки в Народичах або в районі даже лякали своїх дітей тим Чапою, тому що це не перший випадок. З того він збив руку, зламав, того збив ногу, отого откупився, отого откупився.
Наразі медики оцінюють стан малюка як стабільний і кажуть, із дитиною вже почав працювати психолог.
Діагностовано закриту черепно-мозкову травму, за стан дитини середнього ступеня важкості, проводяться певні дообстеження, а власне комп'ютерну томографію голови, після якої буде уточнено степень черепно-мозгової травми і уточнена тактика подальшого лікування. Ми сьогодні проводимо і перев'язку, тому що є рана на голові, проведемо дослідження, дитина перебуває в стаціонарі, дослідження органів і черевної порожнини. Оцінюємо стан поки як стабільний, обстеження робляться згідно протоколу лікування.
У поліції розповідають, водій був добряче на підпитку, коли сталося Д Т П.
На місці події працівниками поліції було встановлено, що водій порушив правила дорожнього руху, не впорався з керуванням. Пізніше проведено його освідування, він перебував у стані алкогольного сп'яніння, зафіксовано два і два проміле вміст алкоголю в крові. Він перебував у такому стані, що не здатен був тікати. Одного з хлопчиків він підм'яв, іншого вдарив і він відлетів, це його і врятувало. Існує ймовірність, що він просто заснув за кермом. На даний час це перевіряється і має бути підтверджено відповідними експертизами.
Якщо провину водія, який збив двох дітей, доведуть, то відповідно до санкцій статті йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі.